Знову і знову вітаю всіх, хто слухає Українське радіо цій порі. Це програма «Сьогодні зранку». І далі говоримо про ФОПів, про рекордну кількість, яка була зареєстрована в Україні у дві тисячі двадцять третьому році. Що мотивує українців розпочинати власну справу під час війни, які сфери в пріоритеті, чи тільки про відкриття власної справи реєстрація ФОПа насправді, чи стоїть за цим розвиток малого бізнесу, чи розвиватиметься він і надалі, якої підтримки потребує. Про все це ми міркуємо просто зараз з головою Всеукраїнського об'єднання підприємців «Фортеця», народною депутаткою України сьомого та восьмого скликань Оксаною Продан, яка вже на зв'язку з нашою студією. Пані Оксано, доброго ранку.
Доброго ранку.
Парадоксальна річ, ми говорили про те, що початок повномасштабного вторгнення призвів до значного скорочення бізнесу, до закриття багатьох бізнесів, хоча хтось виживав, релокувався, перезапускався і так далі, і так далі, і так далі. І тут ми говоримо про реєстрацію рекордної кількості ФОПів. Про що вона свідчить, що мотивує людей ставати фізичною особою-підприємцем?
Я так само, як і ви, дуже хочу, щоб на, у нас ФОПів, підприємців ставало все більше і більше. Разом з тим у нас є два пояснення такій великій кількості нових зареєстрованих суб'єктів підприємницької діяльності. Перше пояснення, про яке зазвичай не знають от загалом, і слухачі наші зараз про це навряд чи знають, а інше – це те, про яке говорити варто як про розвиток бізнесу. Перше пояснення такої рекордної кількості, а насправді це цифра, яка найбільша протягом року з початку незалежності України. Да? Ніколи стільки протягом року не реєструвалося підприємців, як в дві тисячі двадцять третьому. Це виключно технічна частина через зміну законодавства посередині року. Коли почалось повномасштабне вторгнення, тоді було, було прийнято закон, який створив пільгові умови для підприємців, пільгову сплату, окре-, ну, спростив ці всі речі. Посеред дві тисячі двадцять третього року Верховна Рада прийняла закон, який значно зменшив обсяги дозволені на групах, на третій групі, і люди були змушені терміново перереєстровувати, реєструвати там чоловік жінку, жінка чоловіка, дітей батьків для того, щоб продовжувати свій бізнес. Тому велика частина з цих цифр – це одні зареєструвалися, інші закрилися згідно з в зв'язку з зміною законодавства. Разом з тим люди продовжують реєструватися. У них, ну, тому що всі ті люди, які живуть в Україні, їм треба працювати, і насправді Я рада з того, що витримують і бізнес продовжує розвиватися. Створюється, звичайно, найбільша кількість, це системна така річ, щорічна найбільша кількість зареєстрованих підприємців ФОПів в роздрібній, в роздрібній торгівлі. Тішить те, що реєструються підприємці, велика кількість, друге місце – це ай ті, і це дуже важливо. Чому? Тому що в зв'язку з мобілізацією, з цими всіма речами є тенденція на, на те, що саме ай ті виїжджає, але ми бачимо, що вони все одно реєструються, значить вони сплачують податки в Україні, і це дуже важливо. І індивідуальні послуги. Це перша група, це сама проста група, сама з найменшими податками, з найлегшим адмініструванням, і вона на третьому місці по реєстрації. Тобто, в принципі, навіть коли ми дивимося на місце, скільки, в якій, в якому виді діяльності люди реєструвалися як майбутні підприємці, видно, що все-таки люди шукають, де можна менше займатися обслуговуванням сплати податків, де легше, простіше адміністрування, ну і, звичайно, де менше, <laughs> менше можна заплатити податків.
Ну, з приводу легкості адміністрування, це насправді важлива штука.
Але те, що люди реєструються, це важливо, так.
А тут от цікаве повідомлення в нашому студійному вайбері від слухача. Ви кажете, що деякі речі слухачі не розуміють, а тут от таке, я б навіть сказав, спроба подивитися в глибину. Я попрошу вас цю спробу прокоментувати. Така кількість ФОПів, пише слухач, зумовлена тим, що роботодавець зобов'язаний подавати інфу про військовозобов'язаних. Відповідно, усі такі особи звільняються і стають ФОПами, далі продовжують працювати, при цьому офіційно отримують реальну зарплатню, хоча і не завжди. І при цьому, скоріше за все, збільшується надходження податків, але тут ще треба уточнювати. Ось така математика, пише слухач, прокоментуєте?
І, звичайно, ця ситуація має місце, тому що, насправді, коли ми говоримо зараз про законодавство щодо мобілізації, то роботодавці відповідають за, по-перше, за те, що дають дані в комісії, за те, що перевіряють всі документи, повинні, ну, тобто роботодавець повинен в себе на роботі всіх військовозобов'язаних обліковувати, перевіряти наявність у них документів, надавати відповідні військкомати дані, і таким чином він відповідає за, ну, за мобілізацію того чи іншого військовослужбовця. І, звичайно, люди, які не, ну, не хочуть в цьому, не, не хочуть підпасти під мобілізацію, шукають якісь рішення. Але насправді я не думаю, що це масово, тому що реєстрація в податковій, вона передбачає в тому числі і надання адреси, і місце здійснення підприємницької діяльності, тому це все одно легальна справа. Я думаю, що ті люди, які е, тікають від мобілізації, вони, вони звільняються і працюють втемно.
Тобто це не, не, не ФОПи взагалі.
Взагалі, не сплачуючи ж.
Я думаю, що це маленький відсоток людей, які реєструються ФОПами. Більшість просто звільняються і працюють, але працюють втемно, отримують в конвертах зарплату і все.
Наскільки легко сьогодні стати фізичною особою-підприємцем, чи допомагає цьому автоматична реєстрація у Дії і вибір системи оподаткування, наскільки адекватний, наскільки легкий, наскільки це все працює?
Насправді зареєструватися зараз дуже просто, від, від слова взагалі. І через Дію, і через приватний кабінет платника податків, який може бути відкритий на сайті податкової для фізичної особи, для юри-, ну, для будь-кого, да? Не треба бути підприємцем, ти маєш пла-, е, можеш відкрити свій, е, кабінет платника податків і вже через нього ставати підприємцем. І в центрах реєстрації реєструватися дуже просто. Є два моменти, на які я би радила слухачам звернути увагу. Перше, це якщо ви хочете бути на спрощеній системі, обов'язково про це зазначити зразу, тому що якщо ви про це зразу при реєстрації не зазначите, то автоматично будете на загальній системі, а думатимете, що ви на спрощеній. Тому дуже важливо при реєстрації зазначити про спрощену систему, обрати групу. І друге, це всіх абсолютно стосується. Пам'ятайте, що з моменту реєстрації ви зобов'язані.
Зобов'язані, щось у нас зі зв'язком. Зараз спробуємо відновити зв'язок. Тут якраз цікава була практична інформація від пані Оксани Продан. Я нагадаю, на зв'язку зі студією голова Всеукраїнського об'єднання підприємців «Фортеця», народна депутатка України сьомого та восьмого скликань Oksana Prodan, яка коментувала легкість і деякі нюанси при швидкій реєстрації на порталі «Дія» чи в кабінеті платника податків фізичної особи-підприємця. Я, до речі, зауважу, що найпоширенішими секторами серед ФОПів, котрі почали свою діяльність у дві тисячі двадцять третьому, стали надання послуг перукарнями та салонами краси, майже двадцять тисяч, роздрібна торгівля в неспеціалізованих магазинах вісімнадцять тисяч та роздрібна торгівля через мережу інтернет ще сімнадцять тисяч ФОПів. Отакі от нюанси. Тож, пані Оксано, ви казали, що треба обов'язково вказати спрощену систему, і що іще ми не почули?
І важливо пам'ятати про те, що з першого дня реєстрації підприємцем ти будеш зобов'язаний сплачувати єдиний соціальний внесок. Незалежно від того, чи ти вже працюєш, чи не працюєш, отримуєш доходи, не отримуєш, Є С В з моменту реєстрації підприємець повинен платити. Про це треба пам'ятати. Ну і то, що стосується реєстрації підприємців і взагалі підприємницької діяльності, сьогодні реєструватися дуже легко, але потім зніматися з реєстрації, відповідати за всі ті речі, які робиш, набагато складніше і дорожче. Це теж треба пам'ятати, тому спочатку прораховувати всі свої майбутні кроки, а потім все-таки іти реєструватися, не навпаки.
Оце важлива штука, тому що я колись був свідком, як людина, як би це так сказати, м'яко, проживала закриття ФОПа, і це був не найпозитивніший досвід у житті. Тут, мені здається, варто якось врівноважити легкість відкриття з тим, щоб людина в разі потреби все-таки могла вийти із історії, теж не втративши людську подобу. Менше з тим, рухаємося далі. Я тут для себе дізнався іще одну надзвичайно цікаву штуку. Я не знав про існування такої правової форми, як гіг-контракт. Це щось таке змішане між, між трудовим договором і цивільно-правовою угодою.
Це тільки для айтішників.
Як це взагалі працює? Айтішників у нас сьогодні багато, мені здається, що це може бути корисно для наших слухачів.
Це спрощений трудовий контракт, який має набагато менше регулювань, обтяжень для роботодавця. Це для тих роботодавців, які зареєстровані в Дії, ай ті Дії. От це саме, пам'ятаєте, віце-прем'єр Федоров колись це провів перед війною. І насправді це для того, щоб люди легалізували свою роботу, щоб вони, ну, офіційно були найманими працівниками. У них набагато, ну, у них інше оподаткування, у них інші ставки у ай ті, тому вони мають оцей гіг-контракт, він не несе для роботодавця е, такого набору відповідальностей, соціальних в першу чергу, які є в Трудовому кодексі України, в всіх інших видах робіт. Нагадаю, у нас Трудовий кодекс, здається, сімдесят п'ятого року чи якогось, ну, ще радянський, взагалі дуже-дуже старий. Тому всі, всі норми, які були в Радянському Союзі, з невеликими поправками, роботодавці зобов'язані виконувати навіть в приватному бізнесі, і це дуже стримує багатьох, навіть не податки, да, а ну, залежність від найманого працівника. Ти потім зобов'язаний одне, ти, ти його дуже часто не можеш навіть звільнити, тому що, тому що так. От. Гіг-контракт набагато простіше, але він має дуже коро-, дуже вузьке, вузьку сферу застосування, виключно для тих, хто для тих роботодавців, які зареєстровані е, на майданчику цьому, цьому ай ті Дія.
Рухаємося далі. У нашій розмові тут є повідомлення у нас у Вайбері ще підтверджує от наш слухач, що реєстрація дійсно швидка, до трьох хвилин зареєструвати. І інша слухачка Ніна пише, що один із факторів росту ФОПів – банк автоматично подає до податкової дані про надходження на рахунки осіб. Я не зовсім зрозумів, що мається на увазі, можливо, ви прокоментуєте. І чи, чи дійсно збільшення кількості ФОПів зменшує тінізацію? Це вже от пряме запитання до вас.
Я не думаю, що збільшення кількості ФОПів, яке відбувалося в дві тисячі двадцять третьому році, зменшило тінізацію. Насправді, зазвичай, ну, все залежить від людини. Є люди, які не можуть фізично працювати не в правовому полі, і вони, да, дійсно реєструються. Разом з тим, сьогодні стільки є факторів негативних з боку держави, регулювання, оподаткування, незрозумілості всіх, що, да, дійсно велика, велика, велике поле людей, які бояться вступати з державою в юридичні відносини і не реєструються. Що стосується збільшення ФОПів через банківську, через, через банки, ну, насправді це не так. Хоча, знову ж таки, користуючись нагодою, зверну увагу слухачів на те, що сьогодні є банківська таємниця, і сьогодні банки надають в податкову інформацію виключно за запитами в якихось кримінальних провадженнях, просто так не дають. Разом з тим в парламенті існує набір законопроектів, просто море законопроектів, в тому числі і провладних, які мають великі шанси на прийняття, де банківська таємниця знищується абсолютно. І в цьому випадку дійсно податкова буде бачити все, що прийшло на ваш рахунок, ну, просто автоматично. Що це буде означати? Коли ми не так давно чули про те, що хочуть волонтерів оподаткувати, пам'ятаєте, говорили, що на волонтерські гроші будуть вносити податки, то, ну, це, звичайно, всіх обурило, і це, ну, це не є нормальним.
Так, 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 була така історія.
Разом з тим, в тому законопроекті, який говорить про відкриття банківської таємниці, є виключення для волонтерів, які внесені до реєстру волонтерів. По ним відкрив, ну, вони не будуть сплачувати цей податок. Але уже станом на сьогодні діє норма, про яку всі забувають, що люди, які отримують доходи, з усіх своїх доходів повинні сплачувати ем, єдиний податок з доходів фізичних осіб. Податок з доходів фізичних осіб – це вісімнадцять відсотків, і військовий збір – це півтора. І, в принципі, коли ми один одному даємо номери карток, і ми збираємо один одному для школи, для армії, ще для когось, сьогодні податкова цього не бачить і не контролює, але завтра вона може це зробити. Тому дуже важливо зараз вимагати від держави легалізації таких речей і виключення, те, те, що ми зараз говоримо про це в парламенті, в профільному комітеті, все-таки мають бути виключення для, для тих ситуацій, коли люди перекидають один одному гроші не з метою заробляння. Тому що коли станом на сьогодні податкова система працює так, що все, що прийшло вам на картку, якщо немає пояснення, чого воно прийшло, воно має оподатковуватися.
Ну і тут, звісно, це просто форма цинізму ставитися до волонтерських зборів як до, як це називається, господи, до, як до прибутку. Тому, ну, просто поза межами добра і зла.
Да, я...
Але легалізація потрібна, щоб просто хоча б в якомусь загальному понятійному полі це все знаходилося. Повертаючись до військового обов'язку, що з бронюванням, військовим обліком ФОПів, як зараз це все влаштовано?
Це, ну, тобто ФОПи для військового обліку розглядаються просто як ті громадяни, які підлягають чи не підлягають обліку, відповідно, мобілізації. Немає, якщо є для найманих працівників, для підприємств процедура складна, надзвичайно складна, дуже, яка включає в себе і військову державну обласну адміністрацію, Міністерство економіки, Міністерство оборони, яке підприємства повинні пройти для того, щоб отримати статус, як він звучить, необхідного, да? Тобто, коли підприємство отримує статус, що воно потрібне для країни спеціально, от саме в військовий час, тоді воно отримує право п'ятдесят відсотків своїх працівників, які підлягають військовозобов'язаних, мобі-, забронювати. Підприємці такого, такого механізму не мають, тому кожен, часто, на жаль, виникає ситуація, коли, маючи навіть найманих працівників, змушені бути мобілі-, ну, підлягають мобілізації, відповідно йдуть служити, і тут втрачають і вже і наймані працівники, втрачають робочі місця і купа всього решта. Тому що по підприємцям, по фізичним особам такого механізму немає.
Чим сьогодні держава могла б підтримати малий бізнес, от, принаймні той, який існує у формі ФОПів?
Ну, перше і головне – це все-таки стримувати перевірки, які існують сьогодні, тому що, як ви знаєте, перевірки відновили, і той мораторій, який був з початком повномасштабного вторгнення, він відмінений. І сьогодні треба пам'ятати, що можуть прийти перевіряти, треба бути до цього готовим. Друге, дуже важливо все-таки оптимізувати, спростити максимально будь-який облік. Я боюсь говорити, але це є проблема теж з касовими апаратами, тому що е, потрібно спростити звітність і спростити відносини підприємця з податковою. Ми поки що не маємо великого шквалу е, в результаті застосування касових апаратів, які введені вже під час військових дій. Але як тільки почнуться активно перевірки, це буде. Тому саме головне від держави – це спрощувати, спрощувати.
Тому головне спрощення, спрощення і ще раз спрощення. Дякуємо, пані Оксано. Я нагадаю, на зв'язку зі студією Українського радіо у програмі «Сьогодні зранку» була голова Всеукраїнського об'єднання підприємців «Фортеця», народна депутатка України сьомого та восьмого скликань Oksana Prodan.